Як вибрати собі соняшник? Якщо ви ще не знали, друзі, є в кожній компанії в каталозі прям характеристику кожного гібриду. Якщо ви не хочете дзвонити до їхніх менеджерів, то берете е, соняшники. В мене, наприклад, тут е, брошурка остання від Сингенти на якійсь з конференцій собі отжала. Відкриваєте і дивитесь. Тут є, бляха, перелік всіх гібридів, потім група стиглості, стійкість до вовчка, адаптивність гібрида, він помірно адаптивний, чи він інтенсивний, чи він екстенсивний. От, коротше, вибирайте собі. Інтенсивний – це там, де поля заряджені і максимальний потенціал, але на цей соняшник точно треба фунгіцид. Або якщо ви не хочете брати фунгіцид, беріть собі помірно інтенсивний гібрид або якийсь екстенсивного напрямку. Де кинете, там і виросте. Прощає більше вам огріхів, ніж інтенсивний гібрид. Потім вибирайте стійкість до вовчка, яка у вас, потім стійкість до хвороб, якщо це там ранній буде посів більш чи більш оптимальні строки. Коротше, вибирайте, в якому регіоні хочете сіяти, і дивитесь навіть на густоту посіву, чи на момент збирання, яка має бути густота, ви закладаєте страховий фонд і все. Ну, коротше, це в кожної компанії є такі лайфхаки, якщо вам потрібно дивитись, бо багато хто з вас, я знаю, ви любите той гібрид. Напишіть, до речі, якщо вам не складно, який гібрид ви сієте, потрібно замовити, пишіть сюди, зробимо гарну ціну вам на насіннячко любої компанії на GROWEX Market. Обняла!